Всім привіт! Ви на каналі Dron. І сьогодні в мене огляд на ось такий наборчик Ніндзяго шість плюс е, Zane's Power Up Mech Evo. Р- Мех Зейна, щось там типа Power Up. Коротше, фіг я знаю, як переводиться. Це типа як Evo, що спочатку дають такі, типа обичні, його можна модернізувати. Ну, чесно, ну, на вигляд, як вроде це якийсь недороблений, а тут його доробили. Чуть-чуть схалтурили, ну ладно, не суть. Е, детальки показані, ось така фігурка. Ну що, в принципі, купила за скільки? Не пам'ятаю, купляла ще чи за триста, чи скількись гривень. І це, типа, на, по-моєму, розетки. Отак от. І ось зараз будемо робити на нього огляд. Ну, як бачимо, тут дві мініфігурки, це сам Зейн і. Не шарю, хто це? Ну, якийсь чувак. Бо чесно, от именно Ніндзяго я просто не дивився. Ну, от Лего я обожаю Ніндзяго. А сам, ну, типу, мультфільм, чи як він, чи серіал, я, в принципі, не, ну, колись дивився, зараз не дивлюсь. Ну і суть. Коробку в сторону і переходимо до самого наборчика. Нас зустрічає ось такий робот. Це вже має, типа, мех. Блін, укотився. Ось такий цей же чувак. А, Зейн сам своєю персоною. І його волохня железна. Бо йому можна змінити прическу. Що ж, перейдемо сразу, наверное, до робота, а потім вже до фігурок. А, ноги в нього от прям не крутяться, як я колись знімав, ото мех, де типу такий синенький Джея. О, в нього двигаються отак руки на шарнірчику. Самі просто руки теж на шарнірах. Відкривається кабіна, отак, туди можна цього Зейна посадити, так? Оце такий, типу, прапора якогось знамені. І ще в нього на, получается, лівої руки отака як пила. Кстати, прикольна деталька. Оце таку я тільки в цьому наборі зустрічав, чесно. А, і золоті труси. Ну, не суть. Ось такий ззаді, він, правда, не дуже прикритий, ну не цей, ну, в принципі, непоганий наборчик. Зараз ми його цей а, посадимо в нього цього чувачка Зейна. Так він виглядає такий, ну, прикольно, компактненький такий. Ну, мені той синій він такий прикольніший і подвижніший, ну ладно. Кстати, в нього ж теж, а я не пам'ятаю, ну, а, ні, в нього туловище не крутиться, як в того. Жалко. І сам оцей же злодій такий зміюка оранжева, в нього цей же, типа, пістолет, який стріляє, як завжди, на пів кілометра. Ну, зараз я рискну цією пулькою. Ось. Ось вона, блін, як ударила. Ще відскочила хто на куди. Ну, хоча б упала на місці, ну, на місці, на місці. Тепер він його заряджає.
Заряджаємо, я сказав. І все, і далі стріляємо. Штука дуже класна, конечно, мені такі штуки нравляться, но то, що воно розлітається по всій квартирі, з однієї сторони, це круто, що воно так розлітається, воно, типа, ну, далеко стріляє, а з другої сторони, його собирати тоді, блін. І, кстати, зараз ми йому знімемо шлем. Ось у нього є отаке личико, а ззаді отаке щось. Принти, в принципі, прикольні, ось спереду на ножках, на торсику. На руках нема, збоку на штанах немає, тільки збоку на цьому, на спині. Голова прикольна, що сказати. А зараз ми на нього цей чубчик надінемо. Так, беремо цього чувачка. One second, please. Чувачку, чувачок. А ну, секунду, сейчас надіну йому. Да, була міні-коротенька пауза, щоб мені надіти цьому чувачку цей причохан. Ну, він з прическою виглядає не дуже, бо у нього виглядає оце ж голова його і якось. В шлемі він лучше виглядає. Ну, отакий наборчик. Ставте лайки, як вам подобається чи ні. Ну, цей, мені кажется, ну, прикольний наборчик. Ну, в принципі, не із самых лучших, ну і в колекцію, колекцію чого б і нет. По бокам такі, кстати, малюнки на коробці. <clears throat> Ну, так то вроде все, я все вам показав. Ну, а на цьому все. Реагуйте вашими лайками, чи сподобався цей набор, чи ні, і підписуйтесь на мій канал. Всім дякую, хто підписався та поставив лайки на прошлых відео. Всім до побачення!